Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і просто подивіться, яку скриту кімнату я знайшов в своїй квартирі. Я, якщо чесно, в шоці. Тут є ще одна ванна кімната, кстаті, про яку я навіть не знав, я просто ніколи в житті сюди не ходив. Я завжди був ось тут, типу, максимум. А сюди до цього стулу я ні раз не ходив, а тут я підійшов, бачу, а тут є кімната, прикинь, і сюди можна зайти. Я вже рік граю в цю гру, я не знав про цю кімнату. З ума зійти. Я завжди думав, що ось, типу. А ще одна спальня є? <риклад> я в шоці, я ну максимум в туалет сюди ходив, і то не завжди. Просто появлявся тут тако, бім-бім-бум-бум. І побіг до виходу. А оказується тут наскільки велика квартира, я, я, я взагалі не знав про це. Обалдеть з ума зійти. В общем, друзі, якщо ви хочете пограти разом зі мною в Ukraine Mobile GTA, то все, що вам для цього потрібно, це просто-напросто завантажити її по посиланні в описі. Ви можете її скачати як на телефон, на, любе, на любий андроїд-пристрій, так само на компутер через андроїд-емулятор. Дуже легко це все робиться і можете грати разом зі мною. Ну і само собою, як тільки ви зайдете і ви будете конкретно жорстким нубчиком. У вас не буде абсолютно ніде бабла, не буде такої розкішної квартири і взагалі нічого. Того, коротше, у вас не буде. На допомогу вам прийде мій промокод, який дуже легко вводиться і який сам по собі не складний. Все, що потрібно, це відкрити ось це меню зліва, це меню дій. Тут є різні всякі допоміжні вкладки, але нам треба саме меню. От, після того, як ви його відкрили, восьмий пункт використати промокод BEMS», Потім перший пункт ввести промокод BEMS» і пишете сюди такого Саня коу. Написали, нажали далі, забрали бабла. Потім через оцю кнопку Бенс. І все, і 200 штук у вас в кишені. В принципі, ну, знаєш, гроші немалі, і можна багато що за них собі дозволити. Як мінімум, тачку нормальну або все ж таки квартиру. Ну, на квартиру доведеться трішки підзбирати, що зверху 1030 треба буде десь знайти, 30-40, ось так. Але зато тоді не на вулиці спавнитись будеш. А в себе дома. От такі от діла. А ми поки що що будемо робити. Так як на балансі у мене є аж цілих 9 мільйонів 955 тисяч, я думаю, що. А можна конкретно жорстко на ці гроші потусуватися. Правильно? І я теж так думаю. В общем-то, де моя тачела? Моя тачела з максимально класними номерами. Бугаті діво. Оце я понімаю, тачка, ваша закрита, йомаю. Для мене вона повинна бути постійно відчинена, я щось думаю. Ну, ладно, давай попробуємо бочка дати. Опа, трошки вийшло. Ну, нормально, такого. Знаєш, легесенького-легесенького бочка вийшло дати. Ану, отута. Отако. І в дерево і <хи> все, і на аукціон в США поїхала. Аба у тут ще одна зелена. Коротше, як я замітив, з часом їх з'явилося все більше і більше. В общем то, але сьогодні не про це. Як мінімум, тут заспавнився Стасик, Стасік, який, скоріш за все, поїде вести якусь продукцію і виконувати якісь базові квести для того, щоб заробити свої перші гроші. Ну там 500 гривень, може тисячу, може п'ять. Залежно від того, наскільки довго він там буде працювати. І я думаю, що йому можна прискорити його вживання трошечки просто однією кнопочкою. Головне, їх е, не попутати між собою, але ладно, ми, в принципі, до цього можемо під'їхати, бо він. Що є тут? Він поки тут приїхав. Ковбос! Ха-ха! <смі> пацан! Привет! Як же туха? Не знаю, чує він мене чи ні. Оце би якось поняти. О, він мене ще й знає. Все, пацан! Пацан, у мене є для тебе мега подарунок. В общем то, дивись. <смі> Пише ура! Знає він мене! Красава, пацан! Так, 61-й ідій, що ми йому? Зразу 100 штук накидуємо, просто отако. Братуха тримається тобі, бабето. Щоб. Щоб в кишені водилось карман гріло, так сказати, щоб все було жіоченько. <хи> От. В общем, нехай там прискорене виживання, так сказати, в тебе буде, конкретно серйозне. От, щоб кайфував ти. Да, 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 у відосі. Передавай привіт всім. Кажи ура, довольний, пацан, ходив, ходив, кур'єром, працював, працював, а тут Бемс. <хи> І бабла нову Ну, в общем, пацан, не забывай про промокод Саняко, а я погнал. Він тобі ще 200 штук накине зверху. Прикинь, ковбос. Да, це прикольно. Метрополіс тут якийсь, там можна прикупити всякі різні прикалюхи, і ти знаєш, це ж не кінець, мені треба ще знайти якихось таких пацанчиків. Тільки правда, м -м, на жаль, я вже не зможу їм відправити 100 тисяч, ну і взагалі, ну взагалі ні копійки, тому що у мене вже виходить, заблокувався перевод. А заблокувався він всього на всього по тій причині, що максимум що можна передавати, це 100 тисяч гривень в день, іменно налічкою. Але я ж можу передавати пацикам гроші через банк. Все, що мені потрібно. Це привезти їх сюди. Ну або щоб вони мене привезли сюди, або ми просто тут зустрілись. От. Проте нам треба спочатку когось знайти. А кого нам знайти? Я, якщо чесно, поки що навіть і не знаю. Я, б і покатався і пошукав когось, але. Поки що тут нікого нема. Кстати, тут такий п'ятачок, щоб можна було бока добре дати і в стовба наїхати. Да, це, звісно, круто все. Але де пацики, які заробляють конкретну капусту. Стараються з усіх сил. Мені треба саме вони, мені треба конкретно жорсткі роботяги. Бо ось такі чуваки, знаєш, Діма Фраєрок. От фрайрок, він уже, ну знаєш, звучить уже солідно, поняв? Фрайер. Значить, скоріш за все, капуста в нього водиться. Так, там ковбос проїхав, ну це нормально, йому ми вже капусти дали. Мені би найти м -м, челіксів, якими ще не давав капусту. Ну, хоча б. Хоча б якось так. Ось тут вокзал. Тут частенько хтось може бути, але поки що я тут нікого, якщо чесно, на жаль, не бачу. Щоправда, це дуже обідно. Ану, бочка, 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 бочка. Все, поїхали боком, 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 хорошо. Хе-хе, помаленьку, потихеньку, ти знаєш, що у мене вже чуть-чуть виходить. Правда, дуже рідко, на жаль. Ну, нічого, вчимося, вчимося давати бочка на цій лайбі тому що вона якась трохи дурна і неконтрольована. Якщо чесно, з нею дуже складно поводити себе, тому що вона тако, вона її вирівнює постійно, і на ній боком доволі тяжко покататися можна. Мені здається, тому що вона повнопривідна. Було б щось таке задньопривідне, то було б дуже легко. Так, пацаки тут вообще з ума сходять за мною катаються, мені би від них відірватися, бо вони все таки на лупатому Мерседесі, в них бабла точно повно. А от мені треба пацаки такі, знаєш, кур'єрчики. Або таксисти, кстати, як варіант. Таксисти теж. Ну, таксисти це вже трошки прокаченіші типи. У них вже, скоріш за все, є ліцензія на водія. Вони вже на права здали, значить, у них все чітко і супер. А що в нас тут? Поліцейський участок чи що? Да, диви. Йомаю -йо. приїхати шороху тут навести, да? розтарабанити цю машину взагалі в круг. Так, а як мені звідси назад тепер? Ага, сюди, напевно. Ось все тобі і пацан. <laughs> Давай МВС рашити. <laughs> демон фраєрок. Ти диви, який одягнутий, да? В окулярах, в масочці, якийсь, чи то борода. То борода у нього. Пожди, я й не бачу, що там в нього. Да, в пацана борода, й-мойо. З умазій, ладно? Ух ти йо, оце я в'їхав в, в якийсь, якийсь такий, знаєш, гета-район, якийсь такий засраний, і ще й пушки тут продаються. Кстати, по поводу пушок, у мене хоч щось взагалі є вентарії чи нема. Тут тоже я трохо не легала. Хе -хе. Нормальная тема. Опа. А это босс, он тут фармит. Ну, бач, пацан, пишет дальше, фармит. А он не пишет, знаешь, типа... Тринкати гроші, так сказати. І він пішов далі збирати, збирати, збирати. Так, пацани, знаєте, скільки вже катаюся, не можу зустріти взагалі якихось таких бомжиків. В основному маш... пацани на машинах отаких серйозних, на панамерах всяких різних і взагалі, ну, на класних тачках. А можна нам якогось такого більш <хе> більш простішого персоналу десь знайти? Тому що ну, не хочете давати гроші пацкам, які і так уже на панамері їздять? Вони хочеться більше таким бомжикам допомогти. Або пацкам, які тільки стартують, новачкам. От. А таких поки що, поки що щось, знаєш, не можу знайти. Можливо, в наступний раз я зможу їх знайти набагато швидше. От. А поки що, що хочеться сказати. Я бачу ще одну пацану. Поцк... А це знову ковбос. А це у нас що за бомжик? А це він на паузі Вадім Пікі. Вадім Пікі. Хо -хо -хо. Він на паузі, на жаль. Немає цього Вадіма, в общем, пацани. Якщо ви хочете порати разом зі мною на Ukraine Mobile GTA, попасти в відео або взагалі просто провести чудово то вам сюди. По посиланні в описі ви можете завантажити цю гру як на телефон, так і на компік. Ну, або там на планшет, на ноутбук, на все що завгодно. От ту вам в посиланні в описі допоможе. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдене. Пишіть свій нікнейм в грі в коментарях. Щоб, можливо, якщо вас зустрів, то впізнав. А на цьому будемо завершувати з вами був Санчеос і всім пока-пока.